Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов автор проєкту «Цікаво» Кирило Передрій. Вітання, пане Кириле.
Вітаю.
Отже, пане Кириле, з вами сьогодні хочемо поспілкуватися про ваш YouTube-проєкт «Цікаво». Розкажіть, будь ласка, про те, як давно ви цим зайнялися та як прийшла ідея і хто вам допомагає її втілювати в життя, адже ви запрошуєте дуже відомих людей на свої інтерв'ю. І теж дуже цікаво, чи завжди вам вдається їх запросити, чи завжди вони погоджуються. Одним з ваших таких частих запитань ви запитуєте своїх гостей, чому ви погодилися на інтерв'ю зі мною, так?
Так. Це виникло в червні, ця ідея. І насправді це було так спонтанно. Я ще з 10 років мріяв стати журналістом, але завжди це було так, можна сказати, мрією в дитинстві. Я хотів, коли я виросту. А потім я задумався, чому коли я виросту. Я не можу зараз створити YouTube канал та робити інтерв'ю. Звісно, спочатку там всі відмовлялися, буквально перший мій гість це був Руслан Михайлович Суков, це міський голова міста неподалік нас, неподалік Покровська. І він погодився, і я в нього запитав, він сказав, чому б не підтримати молодь. І, звісно, і зараз багато хто відмовляється, але все ж таки зараз виходить. І потім, коли я взяв перше інтерв'ю Руслана Михайловича Сукова, а потім я взяв інтерв'ю свого викладача журналістики, і справді потім вже не зміг, скажімо, зупинитись. І так я запитую, ви згадали, чому погодились? Тому що, знаєте, якби я був такою зіркою, скажімо, або політиком там відомим, я б, напевно, не погодився. Я б не сказав так. Але це нинішнє скликання парламенту, воно для мене от стало таким відкритим для всіх. От мені здається, що нинішнє скликання парламенту, воно більш відкрите, і саме тому люди погоджуються.
Пане Кириле, то ви все-таки себе більш вважаєте юним журналістом чи блогером? І чи відчуваєте ви різницю?
Все ж таки, напевно, юним журналістом, бо юний блогер – це коли людина знімає, там, скажімо, відео, як вона там, скажімо, кудись подорожує, але, ну, мені здається, все ж таки юний журналіст. Так себе позиціоную.
Пане Кирило, ну, міський голова перший гість – це дуже круто для старту. Це навіть далеко не кожен випускник журналістського факультету може цим похизуватися.
Да.
А у вас от вже прям перший такий старт відбувся дуже вдалий. Я так розумію, що після того вже пішло як по маслу, так? І ну, спілкуватися з міським головою – це досить складно навіть от дійсно для професійних журналістів.
Ну, все ж таки так.
Не кожен знає, як вести мову, так? От нам цікаво, і нам, і нашим глядачам теж, що саме вас приваблює в інтерв'ю з такими людьми, бо вас, в принципі, ми дивились канал, то люди дуже різноманітні, але от ви зазначили саме, що і <clears throat> політики в тому числі. Про що найбільше вам подобається спілкуватися з людьми і чому саме ви хотіли мріяли стати журналістом і що вас приваблює в цьому?
Ви знаєте, я скажу так. Ще от з 10 років дивлюсь Гордона. Як би це смішно не звучало.
Я якраз хотів сказати, <laughs> так, що йому пора вже на пенсію, мабуть, готуватися, тому що нарешті гідна заміна з'явилася в
Ну,
Підростає, так.
українському YouTube-каналі.
так.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Так, але от Дмитро Гордон, він став таким початком. Я дивлюсь і думаю, як він так бере інтерв'ю? От він такий, така в нього є особливість, що він, з ким би він не розмовляв, в нього все виходить. І він вміє досконало провести інтерв'ю. І от саме це дало початок, мені здається. От. І чому саме з політиками? Бо політики, вони цікавіше. І журналістика цікава сфера, безумовно. От журналістика завжди мене приваблювала. От чомусь навіть з дитинства це було для мене таким початком. От я можу так сказати, бо журналісти – це люди, котрі спілкуються з відомими людьми. Відомі люди – це зазвичай цікаві люди. І саме тому я люблю дуже спілкуватися, і мені в дитинстві завжди батьки казали, ти дуже багато говориш, тобі треба менше говорити. Ти секунди не проводиш мовчки. Що це таке? І от це мене завжди спонукало. А я думаю, а журналісти ж вони в інтерв'ю розмовляють? Я думаю, можна порозмовляти. От, насправді так.
Та ну ми бачили, що вам давав інтерв'ю навіть міський голова Харкова Ігор Терехов, та які у вас залишилися враження після спілкування з ним?
Ігор Терехов – це справді приклад для міського голови. Взагалі дуже цікавий гість. Я дуже радий, що він погодився. Я йому написав, і насправді я колекціоную от автографи відомих людей. Коли я починав колекціонувати, я йому написав лист, де чесно сказав, що я колекціоную автографи, мені там на той час було 11 років, чи могли б ви надіслати мені автограф? Я роздрукував його фото, і через деякий період я знайшов лист, де ще він надіслав мені ще одне фото своє з біографією на іншій сторінці. І це дуже мене, скажімо так, замотивувало, тому що ну, от людина, видно, що вона щира. Ну, от, коли журналістика почалась, я вирішив, а чому б не написати йому? Я написав йому особисто. Він мені тоді надіслав контакти його прес-служби. Ми зв'язалися з прес-службою, дуже довго домовлялися, бо це міський голова, так чи інакше, міста героя. І це дуже складно домовитися. Я йому дуже вдячний, що він знайшов час. Харків – це досі місто-герой, і воно буде назавжди містом-героєм. І от коли я з ним спілкувався, відчував, що він до мене не ставиться як до дитини, ставиться як до дорослого хлопця, скажімо, котрий задає питання йому. І він відверто на них відповідав. От його попередник Геннадій Кернес, от він теж був мужній керівник. Я впевнений, що Ігор Терехов – це також дуже мужній керівник. І я думаю, саме по цій причині з ним було легко та цікаво розмовляти.
Пане Кириле, ви згадали про те, що почали збирати автографи відомих людей, коли вам було 11 років, а цікаво, скільки тоді вам зараз років?
12 років.
<laughs> Та ось такий юний журналіст із Донеччини розвиває український Ютуб, ну і цим ви також розбиваєте міфи про російськомовний схід і про російськомовну Донеччину.
Так, звісно, чомусь ходить такий міф, я не знаю. От я з дитинства говорю українською, і мені навіть, коли я спілкувався, скажімо, з Ігорем Тереховим, мені було складно розмовляти російською. От я плутав слова, я потім ці моменти трохи повирізав там, скажімо, бо дуже, дуже багато українських слів, котрі я не знаю, як будуть російською.
Ну а на даний момент ви поки що робите записи чи в прямому ефірі теж берете інтерв'ю?
Під запис поки.
Угу. А чи готові до прямих ефірів?
Напевно, в мене ще немає такого досвіду. От, можливо, зараз я поспілкуюся, можливо, почну брати в прямому ефірі. От, але мені здається, що під запис це все ж таки кращий варіант.
З ким би мріяли би найбільше зробити інтерв'ю?
От мріяв би насправді з президентом України Володимиром Зеленським. Він от керівник дуже потужний, і весь світ це побачив. Найвпливовіша людина світу, це видно. І насправді з ним от найбільша мрія.
А чи вже робили якісь кроки для втілення цієї мрії?
Ну, знаєте, я думаю, не треба його поки чіпати, бо він президент воюючої країни. І навряд чи він знайде для мене час. І зараз воєнний стан. Можливо, після військового стану я зможу з ним поспілкуватися. Я був цьому дуже радий.
А цікаво все-таки, чи ви самі от створюєте все це відео та ведете свій YouTube канал, чи, можливо, хтось вам допомагає?
Сам, тільки сам, я скажу чесно, от ніколи не хотів, щоб за мене хтось робив. От, і мені здається, ким би ти не був, рухайся завжди вперед. Це цитата Авраама Лінкольна. І мені здається, що я повинен сам пройти цей шлях, щоб знати всі, скажімо, підводні камні.
Пане Кирило, а як до вашої діяльності ставляться ваші друзі, однолітки? Тому що переважно люди вашого віку, якщо й мають свої YouTube-канали, то вони там або якісь геймерські, або якісь розважальні, а такого серйозного точно нікого немає, ну, по крайній мірі, ми не бачили.
Ну, от, я можу сказати так, що все одно їм. Їм все одно.
Все одно.
Я їм це сказав, вони так, так, і все. І до побачення. Тому, ну, немає ніякої реакції. Я не знаю, чи підписані навіть мої однокласники на мій канал, але я сподіваюся, що підписані. Я в це вірю, щиро.
Ну, до речі, ми закликаємо теж усіх наших і телеглядачів, і радіослухачів підписуватися на ваш YouTube канал «Цікаво». Посилання ми обов'язково дамо під нашим відео у YouTube, щоб якомога більше людей мали можливість дивитися ваше відео і таким чином допомагати розвитку вашого YouTube каналу і взагалі українського YouTube. Але в мене ще є запитання, як часто вас беруть інтерв'ю, чи завжди ви погоджуєтесь?
В мене брали інтерв'ю в якості колекціонера автографів. І то там було це інтерв'ю 6 хвилин. Це інтерв'ю 6 хвилин, воно коротке.
Угу.
Це більше, як знаєте, репортаж. Більше ніхто мені не пропонував, і я вам дякую за цю можливість.
Так, чому ви погодилися, скажіть?
<laughs> Бачите, я по той бік екрану буду тепер. Тепер я даю інтерв'ю. Ну, справді,
Ось зараз ви вже відчуваєте якісь ну, зміни, та? Тобто зрозуміли, в чому різниця?
а в чому різниця? Та насправді так. А складні запитання.
То легше брати чи давати інтерв'ю?
Легше, напевно, давати. Тому що от підготуватися це все ж таки дуже складно.
А до речі, яким чином ви дійсно готуєтеся до цих інтерв'ю? Як довго?
Ну, за тиждень. За тиждень навіть от були такі ситуації, я готую питання людині, але я з нею навіть не розмовляв щодо можливості інтерв'ю.
Угу.
От тому що я знаю, що я хочу. Не вийде, це мені буде як плюс, щоб, скажімо, не втратити таку, скажімо, вміння таке. От, саме тому от я вважаю, що треба все ж таки готуватися дуже добре. Я продивляюсь, по-перше, біографію людини, а по-друге, це всі її соцмережі. Із нещодавних там постів, допустимо, от народний депутат, в нього багато відряджень, так, і за кордон або по Україні, там от нещодавно ЗСУ звільнили Херсонщину. От, допустимо, якщо це депутат, скажімо, Верховної Ради від Херсона, я, звісно, задаю питання про Херсон. І якщо ця людина тим паче була нещодавно в Херсоні, я, звісно, задам щодо інфраструктури питання, тому що орки знищили там багато чого. От я продивляюсь соцмережі і дивлюсь, де людина була, саме була. Якщо вона там була нещодавно на своєму окрузі, я спитаю про результати поїздки. От саме так.
Угу.
Пане Кирило, цікаво, все ж таки ви після закінчення школи підете навчатися на журналістику, чи ви до того вже будете і так все знати і вміти, і як ви плануєте надалі розвиватися?
Складне питання, тому що,
<clears throat> Мається на увазі, яку освіту оберете, чи, можливо, це будуть просто якісь курси, чи підете в якийсь університет в Україні, за кордоном, які плани на майбутнє?
Як на мене, вам вже не треба вчитися, ви і так вже багато що знаєте в журналістиці.
Ну, але розвиватися в будь-якому разі завжди потрібно, так.
Звичайно.
от коли я спілкувався з одним із журналістів, він мені сказав таку фразу: ніколи не йди на навчання на журналістику. Але от чомусь мене все ж таки тягне піти і завершити університет. От хочеться саме по журналістиці, тому що все ж таки я зможу дізнатися багато цікавого від професіоналів.
Пане Кириле, ще цікаво також, де ви зараз знаходитеся, чи ви на Донеччині, чи, можливо, десь переїхали, яка ситуація там, якщо ви в вашому рідному місті?
От я планую евакуюватись. Поки знаходжусь тимчасово в місті, я туди-сюди їжджу, скажімо. І насправді зараз ситуація в Покровську більш-менш спокійна, тому ми не можемо насправді казати, що спокійно, так? Але все ж таки поки більш-менш, скажімо так.
Ну і цікаво також, чи встигаєте ви навчатися та яким чином ви поєднуєте дійсно із, можна сказати, своє хобі та чи, можливо, майбутню професію із навчанням у школі?
Ну, якщо б я не навчався, напевно, я б не займався журналістською діяльністю. От, ну, звісно, я вчусь. І в мене багато уроків, скажімо, проходить офлайн. Це завдання, і завдання треба виконати і надіслати. Без онлайн-уроку, просто от розв'язати там, скажімо, номер 205, умовно. Я це роблю в час уроку. І коли уроки проходять онлайн, я, звісно, їх відвідую, а поза, скажімо, школою, після школи у мене є час для інтерв'ю, і уроки починаються, скажімо, о 8:30, а я можу провести до 8:30 о 8 інтерв'ю, скажімо, або в 7:30. От, ну, таким чином це все поєднано.
Що ж, щиро дякуємо вам за те, що погодилися дати нам сьогодні інтерв'ю. Отже, юний журналіст із Донеччини, з Покровська, автор проєкту «Цікаво» Кирило Передрій був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ще раз нагадую всім нашим глядачам та радіослухачам, під цим відео у Ютубі є посилання на канал нашого сьогоднішнього гостя. Обов'язково дивіться, ставте свої вподобайки, коментуйте відео і підписуйтеся на його YouTube канал. Дякуємо вам, пане Кириле. На все добре, тримаємось.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!